Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу нагадати та показати оновлення по одному дуже топовому проєкту, в якому ми приймаємо участь. А якщо ви ще не з нами, то раджу доєднатись. Перспектива дропу, на мою думку, дуже і дуже гарна. Тож не упустіть свою можливість. А проєкт цей StarryNift. Це платформа для створення метавсесвітів та три де просторів. Тут топові інвестори та дуже багато цікавих партнерських відносин, і проєкт постійно щось модернізує. Якщо ви ще не зайшли до нього, то раджу спочатку подивитись моє перше відео, посилання залишу, а потім вже перейти до цього. Так ось, зараз з'явився новий функціонал, який обов'язково треба протестувати. Давайте перейдемо вже до проєкта та більш детально розглянемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І переходимо за посиланням StarryNift та переходимо на цю сторіночку. Не буду розказувати, якщо ви тут новачок, подивіться, будь ласка, ще раз кажу перше відео, там я все розповідав. А для тих, хто знає, переходимо відразу до завдань та потрапляємо сюди. Я вже нарешті докачав до шостого левела, буду тепер мінтити е, ще одну ен еф ті, тепер тільки рарну. Поки що там вибиває помилку. Якщо ви докачались до шостого левела, то ви також можете замінтити собі ен еф ті. Для цього просто перейти на профіль, натиснути My Profile, потім натиснути ось тут. І ось тут натиснути Mint. Скоріш за все, чим краще буде у вас ось ця ен еф ті, тим більше ви отримаєте дроп. Якщо ви заходили з самого початку зі мною, то, скоріш за все, також скоро вже буде у вас шостий левел і ви зможете замінтити ось цю ен еф ті. Добре, з цим, гадаю, ми розібрались. Повертаємось до завдань. І а, перше, що хотів би відмітити з мого минулого відео, там цього не було, це у нас з'явилась ось така рулетка. Але дивіться, в більшості проєктів рулетка досить і досить виходить невигідною, але ця мені дуже подобається, тому що тут я знаходжусь постійно в плюсі, в маленькому, але плюсі. Є витрати в о пі бі ен бі мережі, але вони мізерні, там щось менше одного цента, там копійки-копійки за це віддаються. А що потрібно робити? У вас є чотири можливості прокрутити цю рулетку. Перша вам дається безкоштовно, тобто з першої ви отримуєте вже собі там десять, п'ятнадцять, тридцять або п'ятдесят кристалів, кому як а, буде щастити. А потім ви вже робите прокрути за ось ці копійки в мережі O P B N B. І там теж ви можете отримати цю кількість кристалів. Так, не завжди воно падає багато, але я кажу, наприклад, якщо зайти до історії, і давайте виберемо, наприклад, ну, за тиждень за цей, то ви бачите, що тут в мене десять, п'ятнадцять, тридцять, десять, п'ятнадцять, ну, нуль був один раз, за тиждень два, два, два рази в мене був нуль. Але це перекривається тим, що тут було тридцять, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ну, е, якщо підсумувати все, то я знаходжусь в плюсі. Якщо у вас також перевірити за тиждень буде там два-три рази нуль, то я гадаю, потрібно брати тут участь і заробляти якусь невеличку кількість собі кристалів. Моя порада, ви вже самі дивіться, як вам буде краще. Якщо у вас за один день може три нулі бути, то краще, звичайно, не робіть. Але треба тестувати і дивитись, чи входите ви в плюс, чи в мінус. Моя порада, візьміть на тиждень десь, проходьте кожного дня по чотири рази, підсумуйте та подивіться, скільки це буде коштувати. Єдине що, пробачте, невірно сказав, за першу спробу ви платите копійки тільки в мережі O P B N B і все. А інші три ви платите копійки і платите десять кристалів. Тобто, якщо повертається десять кристалів вам, то ви залишаєтесь, можна сказати, в нулі. Ну, а якщо, от, наприклад, сьогодні в мене було два по п'ятнадцять і два по десять. десять у мене безкоштовно, за перший раз в мене нічого кристали не знялись. І ще тут нуль виходить, якщо десять взяли, десять віддали. І тут ще по п'ять, тобто двадцять кристалів за день, вважаю, це досить непогано. Я гадаю, ви зрозуміли, тож спробуйте, подивіться, як у вас буде виходити за тиждень. Якщо все добре і ви в плюсі, то робіть це кожного дня. Добре, гадаю, з цим розібрались, йдемо далі. Так, за ці завдання я розповідав в першому відео, якщо не дивились, то можете подивитись, там все показую. І також для цих завдань в нас є спеціальна група. Трішки пізніше я про це розкажу. За допомогою цієї групи вони проходяться дуже легко, але вам потрібно там робити все постійно. Ну добре, трішки пізніше повернемось до цього. Ну і саме головне, чому я записую це відео, це в нас додалось ось таке завдання. І я хочу з вами розібрати, що та як тут потрібно робити. Давайте перейдемо до самого завдання, натискаємо старт.
Та потрапляємо вже ось сюди. Як бачите, в нас є тут купка завдань. Не всі я проходжу, тому що там може часу багато витрачатися, але я зараз розповім, а, за які що завдання буде вам надаватись винагорода. І почнемо з першого. Ось тут нам потрібно е, спілкуватись з ботами інших користувачів. Тобто не зі своїм ботом, а з іншими ботами користувачів. Але дивіться, тут вони пишуть, що м, тут потрібно закінчити спілкування з любим публічним ботом та поділитись в Твіттері. Я цього не роблю, тому що в Твіттері не хочу ні з ким нічим ділитись. Твіттер дуже така чутлива мережа, за це можуть і забанити, якщо часто це робити. Та й один кристал, я гадаю, він цього не вартий. Так що дивіться самі. І я трішки не розумію, я то спілкувався з іншими ботами, але куди тут потрібно вставляти посилання, якщо ділитись, я так і не розібрався. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, відпишіть, щоб інші розуміли, як це робити. Але я не раджу його виконувати, щоб в Твіттері було менше якихось проблем. Ще раз повторюсь, дуже чутлива мережа. Давайте перейдемо до другого. Друге, нам потрібно голосувати за інших публічних ботів, не за своїх ботів. Як я це роблю? Або ви можете перейти до користувачів зі своїх підписників, або можемо повернутись знову на сайт, на завдання, потім спуститись трішки нижче, вибрати стопу когось, перейти на профіль. Як бачимо, тут його чат-боти. І ось тут нам потрібно просто натиснути палець догори. Натискаємо. А і в мережі о пі бі ен бі нам потрібно буде заплатити якусь мінімальну комісію. Теж там маленькі-маленькі копійки. Я гадаю, що це нормальний обмін такий. Все, перемкнулось на мережу о пі бі ен бі, натискаємо просто на палець догори, підписуємо транзакцію, як бачите, по нулям, ну ось ці маленькі-маленькі комісії. Натискаємо підтвердити і чекаємо, поки наш палець догори прогрузиться. Транзакція пройшла, як бачимо, це проголосували. Також тут, також натискаємо підтвердити, чекаємо, поки пройде транзакція наша. Добре. І останній давайте бот. Ага, все, дивіться, ми можемо голосувати тільки п'ять разів на добу, тому що я перед цим сьогодні голосував і ось ще два рази проголосував, і тільки п'ять голосів ми можемо віддати, і за це отримаємо десять кристалів. Я гадаю, це досить непогано. Повертаємось до наших завдань. Як бачимо, плюс чотири кристали, можемо їх забрати. Натискаємо Claim і все, вони нам нарахувались. Досить непогано.
Дивіться, йдемо далі. Дивіться, ось тут у нас є задача для спілкування, але я ще не перевіряв, тому що вони тут пишуть, що потрібно виконати двадцять п'ять чатів з різними ботами, тільки не своїми, щоб отримати цю винагороду. Я трішки не розумію, так як дають тільки десять безкоштовних повідомлень на день. Тобто, щоб писати двадцять п'ять повідомлень, вам потрібно купляти якісь додаткові бали. Поки, чесно скажу, я цього робити не буду і не хочу, а буду потім дивитись далі, що та як. Поки вкладуватись не буду. Якщо я буду закидувати собі гроші, розберусь, як це все робиться, то обов'язково відпишу в своєму телеграм-каналі. Поки я це скіпаю, дуже багато часу потрібно буде витрачати, щоб а, знаходити різних ботів і писати в кожен цей бот. Гадаю, що це цього не варте. Також інше, вам тут вже ще потрібно додатково двадцять п'ять ботів написати і п'ятдесят. Тобто за ці три завдання ви отримаєте тридцять кристалів, але вам потрібно буде написати сто повідомлень в різні боти. А для цього потрібно буде купляти якусь е, собі підписку. Підписки ми можемо купляти ось отут. Якщо натиснемо сюди, то тут є різні підписки, які збільшують ваші можливості в ботах, а, в тому, що скільки ви можете писати, джі пі ті четвертого покоління. Тобто досить цікаво, але я поки цього не буду робити. Якщо буду, обов'язково відпишу, все протестую та скажу, як це працює. А добре, гадаю, з цим розібрались, давайте повернемось до завдань. Потім нам потрібно тут створити бота. Ось тут публічного одного бота створюємо, отримуємо десять кристалів, другого а отримуємо тридцять. І якщо ми досягнемо десятого рівня, створимо третього бота, то ми за це отримаємо сто п'ятдесят кристалів. Як це робиться? Переходимо до MyBot і бачимо, ось у мене два бота. Давайте я покажу, як його створити на основі свого редагування, тому що в мене тільки два доступно зараз, не можу робити більше. Ну, я натисну Edit, а ви можете, якщо ви тільки зайшли, ви натискаєте ось тут «Створити бота», мені не дає, просить апгрейд, а, а я покажу, що там потрібно прописувати. А дивіться, у вас буде показана ось така ось сторіночка, а ви вписуєте своє ім'я, Пишете, що буде написано в вашому боті, ну, коли на нього будуть дивитись. Ось тут ви ставите галочку. Ось тут можете вибрати любу роль вашого асистента. Я залишив як є. Тут я також нічого не трогав, все залишив. Тут тільки доступно це. Потім привітання, яке буде казати ваш бот при старті. І ось тут обов'язково ми ставимо ось ці галочки так. І ось тут можемо вставити свій домен, якщо у вас є, а якщо немає, можете не писати. До речі, потрібно вставити, у мене там обов'язково є якісь домени. І все. Після цього просто натискаєте «Створити», і у вас створюється бот, де буде відображатись він ось тут, на вкладці My Bot. Також можете цього бота додати до своєї кімнати. Для цього потрібно натиснути ось тут, натиснути три D Space та обрати свою кімнату. Натиснути просто на кімнату і а, вона додається до вашої кімнати. Якщо подивимось, друзі, щось дуже довго заходить, я не хочу зараз чекати і вас томити. Ось тут внизу ви, якщо будете переходити до інших кімнат, ви побачите, що тут з'явиться бот. Можете натиснути на нього та поспілкуватись. Я гадаю, що для виконання завдань, а помимо того, що ми робимо в кімнатах наших друзів, натискаєте один раз на бот і пишете якесь там повідомлення. Привіт, чи як справи, або ще щось. Ну, гадаю, якесь одне повідомлення, помимо того, що ми в чат пишемо хай, а напишіть ще в бота, а кожного дня там по одному повідомленню. Я гадаю, це не буде зайвим. Добре, я гадаю, ви розібрались. Давайте повернемось до завдань, тому що чекати довго не хочу. Зараз чомусь підглючує. Так, повертаємось до наших завдань. Ми розібрались з цим. І давайте перейдемо до наступного. Наступне завдання – це якщо з вашим ботом будуть спілкуватись. Якщо йому будуть писати в бота, то ви також за це зможете отримувати винагороду. Ось тут, якщо за вашого бота будуть голосувати. Тобто можете ходити, наприклад, в нас є спеціальна група, можете ходити по різним кімнатам та віддавати також голоси за їх бота, а вони будуть віддавати за вашого бота голоси, і за це будете отримувати два кристала. Цю винагороду ви будете отримувати за те, що додали свого бота до кімнати. Тобто, як я вам показував, натискаєте на ту стрілочку, він додається до кімнати, за це ви отримаєте три кристала. Небагато, але приємно. А ось ці завдання, вони всі схожі. Це якщо за вашим посиланням будуть заходити нові користувачі. Тобто, якщо ви запросите до програми через посилання бота тридцять людей, то будете отримувати п'ять за кожного, тридцять, з тридцяти одного до ста плюс шість за кожного, зі ста до трьохсот плюс сім, і якщо більше трьохсот, то отримаєте десять кристалів за кожного, якщо я не помиляюсь. Це як рефералка, грубо кажучи. Посилання ми можемо взяти, натискаємо на MyBot, натискаємо ось тут, копіюємо лінк та запрошуємо близьких, рідних та друзів. Так, відразу попереджаю, спамити цими лінками в групі не потрібно, тому що буду за це блокувати. Добре, ну і давайте ще раз перейдемо. Все, подивились, побачили, я гадаю, всім все зрозуміло. Скоріш за все, багато завдань на день не будемо виконувати якихось, але виділимо там, наприклад, за те, що будемо голосувати за інших, те, що за нас будуть голосувати. Обов'язково створюємо ботів і трішки набираємо собі кристалів. Я, наприклад, сьогодні тут ну, досить непогано собі на цьому заробив. Тож, а обов'язково переходьте і проходьте ці завдання. Гадаю, всім все зрозуміло. І третє, що хотів би показати, це хочу показати вам нашу групу. Ця інформація більше для новачків. А група дуже допомагає в розвитку на цьому проєкті. Давайте перейдемо до нашого телеграму. Якщо що, посилання на групу я обов'язково залишу в пості телеграму. Ну, ось таким чином виглядає ця група. Тут в нас є адмін Анна, її дуже поважаємо і читаємо те, що вона пише. До речі, я не зміг показати, ось таким чином буде виглядати ваш бот в вашій кімнаті. Якщо ви будете на нього натискати, то там буде відкриватись чат з ним, пишіть якесь повідомлення і все. Ну, це щоб також проходити та набивати собі там чатики. Дивіться, і саме головне, розкажу трішки правила. Ось в нас є такі три групи, щоб виконувати щоденні активності та отримувати за це а, кристалами. Як я вже сказав, є адмін Анна, яка це контролює і е, ловить тих, хто не виконує правила або махлює. Це відразу ми а, присікаємо, або ми видаляємо з групи, або ми поки додаємо до неактивних, а потім, коли вони знову повертаються, проходять всі групи. Там є штрафний день, я так розумію, зараз у Анни, якщо проходять день, то на наступний день його додадуть знову до груп, щоб могли проходити. Так, єдине, що я вам скажу, поки е, ця група тут безкоштовна, але е, так як Анна працює на своєму ентузіазмі, щоб в майбутньому ви змогли заробити, я вважаю це не дуже доречним і хочу, щоб кожна праця тут оплачувалась. Тож ми, скоріш за все, зараз будемо вводити якусь абонентську плату. Вона буде символічною раз на місяць, там або п'ятдесят центів, або один долар в мережі бі ен бі. Закидуємо і потім вас додають до групи, та ви будете працювати тут надалі та отримувати за це кристали. Я вважаю, що це небагато, але ви будете знати, що вашу кімнату пройдуть і вам зарахують кристали. Поки цього немає, але майте на увазі, що так буде. Добре, гадаю, з цим розібрались і давайте трішки розберемось по правилам. Що робити новачку, коли вони заходять до цієї групи? Коли ви тільки сюди зайшли, ви дивитесь, а йде менше за все людей. Тобто, ну, наприклад, в першій групі у нас п'ятнадцять, ми будемо проходити її, щоб було, наприклад, тут шістнадцять. Якщо тут і тут шістнадцять, то дивимось тут п'ятнадцять, то проходимо цю групу. Натискаємо ось тут тиць та потрапляємо до кімнати. На жаль, зараз не можу показати, проєкт зараз е, висить дуже сильно. Потрапляєте до кімнати, там що потрібно. А якщо ви не підписались а, і не ставили лайк цьому користувачеві, то вам потрібно ось тут справа вверху буде поставити лайк, посерединці натиснути на профіль, тут буде така іконочка, і у вас вискочить таке віконце, і треба буде натиснути Follow, тобто підписатись на цього користувача. Це робиться тільки один раз, ви ставите один лайк і робите підписку. І робите тільки по своїй групі, в якій ви знаходитесь. І все. Більше цього робити не потрібно. А щодня вам потрібно буде писати, тут буде такий чатик, і вам потрібно буде там писати хай. Ну, ось так, пишемо в коментарі хай, тут все написано. Тобто, якщо ви новенький, знаходите групу, проходитесь по всім кімнатам, ставите лайк, підписуєтесь на профіль, а у кожного в кімнаті пишете хай та відправляєте. І потім, щоб вийти з кімнати, ви натискаєте Leave, поки ця кнопка не працює. Як запрацює, ми відпишемось. А поки вона не буде працювати, просто закриваєте свою вкладинку. Але обов'язково в кожній кімнаті кожного дня вам потрібно буде проходити і писати хай в чаті. Якщо ви просто зайшли до кімнати, не написали хай, а ви будете виключені на деякий час, тому що Анна не зможе перевірити, чи проходили ви кімнати, чи ні. А доказом того, що ви проходили, якраз і є ось цей хай. І по ньому будуть дивитись вашу активність. Якщо ви забули, пропустили, можливо, треба перевіряти, або не писали, то ви будете виключені на деякий час з групи. Це дуже важливо, тому що нам потрібно, щоб, щоб кожен користувач в цій групі отримав свої кристали. Тому що багато хто може працювати, проходити кожного дня, а хтось ліниться і через це інші не будуть отримувати свої винагороди. Тож тут потрібно все робити кожного дня і все робити чітко і вірно. А єдине, що так, я розумію, що Ситуація в країні не дуже. Якщо є якась проблема, може робота, може день народження, якщо не можете проходити, відразу відпишіть та попередьте. Сьогодні я не зможу пройти групу. До таких користувачів ми ставимось дуже лояльно, тому що це все розуміємо. Хто буде без попередження пропускати і не буде його хай в групі, тих ми будемо виключати на деякий час спочатку, а якщо це буде систематично, то вони будуть блокуватись в групі і не будуть заробляти ці винагороди. А ці кристали будуть дуже важливі при дропі. І ен еф ті, які будуть там рарні, потім легендарні, вони також, скоріш за все, дуже будуть впливати на дроп. А їх можна отримувати тільки за кристали. Гадаю, ви все зрозуміли. Група — це дуже важливо. Якщо ви сюди зайшли, то майте на увазі, що ви потрібні заходити кожен день і проходити всіх в своїй групі. Якщо ні, то санкції до вас будуть застосовані. Ну і на цьому все. Проєкт максимально топовий, витрат тут мало, а перспектива, я вважаю, що дуже велика в цього проєкту. І тут ми зможемо заробити досить і досить непогано. Тож, скіпати не раджу. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бережіть себе. До побачення!